Вітаю, шановні друзі! Білорусь прийняла нову військову доктрину, яка дозволяє або розширює, не дозволяє, а розширює можливості вступу у війну із союзним государством, з союзною державою. <clears throat> Ну, звичайно, союзна держава у них це Путін, <clears throat> Росія. Давайте подивимося, що це за така доктрина. Що це за така доктрина? Невже Путін дотискає Лукашенка і вони готують напад дійсно із Білорусі? <clears throat> Тобто після навчання війська Білорусі, війська Лукашенка можуть рипнутися знову у наступ з території Білорусі. Давайте подивимося, дотиснув і чи готовий, да? Дотиснув Путін Лукашенка вступити у війну. Він давно з ним вже це обговорював, але Лукашенко не наважується, не наважується. Ну, дивимося. Цікаво, да? Цікаве питання. Дуже велике бажання все. Ну от просто хочу, щоб це так от іменно і сталося. Да? Дуже велике бажання. Тут є ресурс, да? Є ресурс, він підготовлений. Ну, білоруська армія, мабуть, да? Вона обучена. Там же ж, дивіться, і цей Вагнеров туди ж виводили, там і Вагнера вчили білорусів, як треба воювати. Мабуть, секрети якісь передавались. Тобто, бачите, ресурс. Є бажання, є ресурс, є ресурс. І ну, тут знову таки ресурс, і тут є особисте зацікавлення Лукашенка. Мабуть, таки, тут, бачите, пентаклями гарно Путін маже. Тобто <clears throat> Лукашенко щось виторгував, <clears throat> виторгував таки у Путіна. Розумієте, шанси є, бажання є, ці пентаклі є, тобто ресурс є, щоб таке зробити. Але, знаєте, оце бажання, воно чревате кармою. Він же ж, Лукашенко, бульбаш-бульбаш, а розуміє, що українська армія вже навчена воювати і може так вдарити, що не тільки зуби повилітають у Лукашенка, а ще і пух із вусів піде. Да? Так, і картошка з одного місця полізе. Ну, є ресурс, туди накопичили, скажімо так, в той дім є, в тому домі є ресурс для того, щоб наступати. Це так, це дійсно є. Але він до останнього намагається знайти вихід з ситуації і відійти від цієї карми.
Розумієте? Ну, якщо б оце ми так завершили вже, да, 6 карт і все, я б сказала, що хоче, є ресурс, зацікавлений, кошти отримав, все, але боїться карми і відійде від цього. Ну, ми ж з вами трішечки ще покопаємося, да, що ж там. Лукашенко маніпулює. Він маніпулятор. І він зробить все можливе для того, щоб відійти від карми. Відбувається маніпулятор. Розумієте, тут він буде ну, оцей від маніпуляцій, подалі від маніпуляцій вчителя і наставника. Отшельник, отшельник, розумієте? Ну, відлюдник. Буде намагатися до останнього відійти від, не буде, не матиме результату. Це його єрофант, да? Тобто людина, яка стоїть над ним, яка йому радить, яка, ну, і взагалі в його домі є порадник, ну, який говорить, що не треба ув'язуватися у цю справу, тому що прилетить така карма, що буде вся Білорусь за це розплачуватися, да? Вихаркувати досить довго Білорусь буде за ці події. Тут, дивіться, намагатиметься відійти і результату не матиме. Тут ще Єрофант говорить, не йди, маніпулюй до останнього, не йди хибним шляхом. Це хибний шлях. Хибний шлях, який ні до чого не приведе, не приведе до результату. Результату все рівно не буде. Тільки замараємося, а ці угрупування, які перейдуть кордон, получать звізди, получать страшний суд. Да? Ось так. Так, давайте ще глянемо, що. Чи готовий наказ? Ну тут, бачите, маніпуляція прийняттям рішення. Він буде маніпулювати до останнього прийняттям рішення. Все впирається. Маніпуляція наказом. Змінити ситуацію. Так, змінити ситуацію. Є таємниця. Він таємно все рівно, дивіться, він через таємницю все рівно буде намагатися змінити ситуацію. Ілюзія. Наказ піде по ілюзії. Ні, не піде він. Не піде він. Проводиться робота для того, щоб змінити ситуацію, але вона йде по ілюзії. І новий таємний новий проєкт теж йде по ілюзії. Ну, я не скажу, от уже по цьому розкладу, я не скажу, що це маніпуляція. Тобто це тиск, можливо, такий психологічний на Україну тиск. Да? Дивіться, там же ж Путін заявляє, що 2-3 місяці фронт посипеться, і тут, значить, привселюдно викидається ця доктрина білоруська. Да? Ну, давайте наостанок. Чи наважиться Лукашенко надати свої війська чи вступить у війну з Росією проти України? Імператор.
Тут дві. Розворот прийме рішення змінити ситуацію, вийти з ситуації по справедливості. Імператор розверне. Є план. План, що все це завершиться. План якийсь у них є. Розглядає варіант. Приймає рішення. Імператор своїм рішенням розверне ситуацію і, ну, тут іде все до завершення. Щодо миру, що це? Він буде тягти до останнього, я вам скажу. Імператор планує і прийме рішення затягувати переломний процес для Путіна. Я ні. Я думаю, що він війська він не дасть, а територію. А територію надасть для російських військ. Для російських військ. Чи надасть територію для російських військ знову? Ситуація, яка створиться, закінчиться кризою, крахом. Розумієте? Та операція, яка готується, та ситуація, яка там буде готуватися, вона все рівно, ну, воно піде крахом, дивіться. Крахом. Це втрати будуть. Будуть втрати в майбутньому. В майбутньому буде складена зброя. Ну, не, ні. Складена зброя. Навіть якщо, дивіться, якщо, можливо, і будуть заходити туди, це малі групи, да? Якщо навіть і малими групами будуть туди заходити, зразу в майбутньому, зразу там буде поразка, складена зброя і це, оцей, криза, крах. Дивіться, малими групами, да? Малими групами і вести нечесний бій. Тобто ДРГ. Якщо навіть туди буде заходити ДРГ, то це все закінчиться для них не печалькою. Готові. Сплановано готові. Те, що спланували, визначилися в партнерстві з дьяволом білоруси, ну, Бульбаш, да, розпочати новий успішний, дійти успішно до якихось певних цілей. Вони планували, вони обговорювали, вони визначалися, ставили цілі, завдання для того, щоб перейти на інший рівень. Чим це закінчиться? Боротьба, боротися далі. Все рівно, дивіться, все рівно Путін виступає один із предательським ударом. Один із них, да, я думаю, що це Лукашенко, відійде. І Путін знову залишиться один, один відійде. Не, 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 ні. Я думаю, що тут навіть якось він зможе пробалансувати, да, туди-сюди протіліпатися, як це у нього і виходить. Але від удару підуть.
Ну, я поки що я не бачу, що Лукашенко готовий дати війська і готовий знову надати територію для нового удару. Виходить так, що він іде від цього, да? Балансує, затягує, балансує, затягує. І поки що я не бачу. Йому радять більше, там Єрофант пораду дає, більше не лізьте в цю авантюру, бо буде страшний суд для Білорусі. Ось так. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.